Кардинали зачинилися у Сикстинській капелі. За грошима громадян стежитиме спецзагін, а у Криму позашляховик зненацька поплив. Добрий вечір, це міцні новини. Усі геть, таке вже пролунало у Сикстинській капелі. Кардиналів замурували, натовп в очікуванні білого диму. У Римі обирають нового папу. Авіаційна бомба для пішого українця. На закритому військовому полігоні підірвався збирач металобрухту. Піротехніки кажуть про невідому хімічну речовину. Міліція, податкова, Ес Бе У мало, треба ще. Справжнього монстра, що пильнуватиме за грошима українців, готують до народження у високих владних кабінетах. У Донецьку нині звільняли заручницю просто за два кроки від ганку обласної прокуратури. Чоловік приставив ножа до горла працівниці однієї з тамтешніх фінансових компаній, вимагаючи півсотні тисяч гривень. Переговори, які тривали понад годину, завершилися блискавичним штурмом. Терориста у підсумку затримали і, окрім нього, спецпризначенці, можливо, розворушили справжнє осине купло, кубло фінансових аферистів.
Чоловік увірвався у приміщення цієї фінансової компанії на початку робочого дня о дев'ятій ранку. Свідки кажуть, він був наче не при собі. У руці тримав ніж. Всі працівники офісу встигли сховатися, крім однієї дівчини. Зловмисник схопив дівчину і приставив ніж до горла. Хтось з її колег зателефонував у міліцію. Правоохоронці, що приїхали на виклик, намагалися умовити злочинця відпустити заручницю. Залучили й батька двадцятитрирічної дівчини.
Мужчина требовал незамедлительно перечислить ему на карточку пятьдесят тысяч гривен. В случае невыполнения требования налетчик угрожал физической расправой заложнице.
У заручницях чоловік тримав дівчину майже годину та ні на мить не прибирав ножа від її горла. Коли вона намагалась вирватись, зловмисник поранив їй руку та обличчя. Та все ж беркутівці вичекали зручний момент, щоб визволити заручницю. Поранену та перелякану дівчину відвезли до лікарні.
Нам была доставлена пациентка с травмами э, челюстно-лицевой области. Помощь оказана согласно медицинских стандартов.
Нападником виявився тридцятиоднорічний клієнт кредитної спілки. За даними міліції, він вклав туди три з половиною тисячі гривень. Натомість сподівався отримати позику п'ятдесят тисяч, але йому відмовили.
Он э, пытался взять пятьдесят тысяч гривен э, ссуды, и ему э, обещали его выдать в конце февраля, в начале марта выдать эту ссуду, однако ему ее не выдали. Для того, чтобы ее выдать, эту ссуду, э, Он внес три с половиной тысячи гривен. Вот этот конфликт получился.
З'ясувалося, затриманий не єдиний незадоволений клієнт кредитної спілки.
Люди, говорю, не идите сюда, не идите сюда, прошу вас. Они дура. Я хотела взять у них ссуду. Ну. И они мне не дали, они мне сказали, первый месяц я внесла тысячу, второй месяц я внесла две тысячи, третий месяц я внесла еще две тысячи. Ничего не возвращать. Я пришла, вот этот Валера мне сказал, иди отсюда, матом, говорит.
Міліція розслідуватиме й підозри у шахрайстві кредитної установи, але самосуд одного з клієнтів може обійтися йому у п'ятнадцять років тюрми. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини два плюс два.
Вибух на Херсонщині, там, де за радянських часів вчилися влучно кидати бомби військові льотчики, і там, де вже тринадцять років не чули громових перекотів, нині на невідомій вибухівці підірвався піший тридцятип'ятирічний чоловік. Він шукав метал на колишньому військовому полігоні і щойно занурив лопату у пісок, стався вибух. Усі подробиці просто зараз від Олени Ваніної.
До лікарні скривавленого батька привіз його син, який був поруч, коли вибухнуло. тридцятип'ятирічний чоловік був у вкрай тяжкому стані. Його прооперували і вже перевели з реанімації до палати. Спілкуватися із ним рідні заборонили.
Закрытая травма живота, разрыв тонкого кишечника, но это уже после операции, и обширная рваная рана правой пятки с дефектом костей.
Що стало причиною вибуху, правоохоронці ще з'ясовують. Зі слів потерпілого, вибух стався, щойно він почав копати і наткнувся на щось тверде.
Место показывал его сын, который, так сказать, не, ну, не смог его точно показать. Осмотр проводился более трех часов, однако данное место установлено так и не было.
Встановити, на чому підірвався чоловік, могли би піротехніки, але для цього їм треба бачити вирву, що утворилася після вибуху. Поки що припускають, що вибухнув боєприпас дрібного калібру або хімічна речовина.
При контакте с окружающей средой она кристаллизируется и делается очень опасной. Она может сработать даже от контакта с металлом, трением, температурой и так далее. То есть если вы лопатой попадете по данному веществу, оно может просто сдетонировать, то есть взорваться.
Майже двадцять тисяч гектарів пісків. За радянських часів тут був військовий полігон, де вчилися кидати бомби з літаків та вертольотів. Вже тринадцять років, як полігон не працює. Про те, що колишній авіаполігон – місце небезпечне, люди знають. Проте селяни ходять сюди по гриби, а чорні археологи шукають тут металобрухт. Ось місце розкопок. Таких тут багато. Люди шукають уламки розірваних снарядів і здають на брухт. Ті, хто займаються пошуками, мають саморобні металошукачі. Нещасні випадки дуже рідко, але трапляються.
Там раніше полігон бомбили там. І це вже не один там зірвався.
Каждый старается выжить сейчас как можно, пока пойдет урожай.
За державною програмою з колишнього полігона небезпечні боєприпаси мають вивезти до дві тисячі сімнадцятого року. Проте ходити сюди не заборонено і зараз. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина. Новини два плюс два.
Силовиків в Україні, виявляється, не вистачає. До вже існуючих служб, загонів, підрозділів у високих владних кабінетах вирішили додати ще спеціальну службу, яка отримає право застосовувати зброю, проводити обшуки і навіть заарештовувати, нацькуватимуть на тих, хто гроші від державного ока ховатиме. Фінансова поліція офіційно вийде на нерівну битву з економічною злочинністю. Першими, дізнавшись про нову структуру, гучно відреагували геть не мільйонери з мільярдерами, а дрібні підприємці. Іван Гребенюк спробував дослідити, до кого насамперед прийдуть фінансові полісмени.
Поліції ще нема, однак її вже бояться.
Її обов'язки, якщо хочете, її можливості набагато перевершують те, що ми маємо сьогодні.
Служба фінансових розслідувань боротиметься з економічною злочинністю, а це і контроль за фінансовими операціями, і відслідковування хабарників, і боротьба з рейдерами. Наразі ці функції в державі виконують щонайменше шість контролюючих органів. Якщо поліцію створять, усі повноваження перейдуть до неї, а спецпідрозділи ліквідують. Саме перспективою купи можливостей і прав в одних руках і занепокоєні підприємці.
Можливість входження в будь-який час на будь-яке підприємство, до будь-якого власника, можливість отримання в необмеженій кількості будь-яких документів, і в певній мірі це насторожує.
Як і особливий статус фінполіцейських, починаючи від шанобливого ставлення до них і завершуючи амуніцією. Співробітник служби фінрозслідувань матиме право використовувати проти злочинців усі відомі до сьогодні спецзасоби і навіть вогнепальну зброю. Спілка промисловців та підприємців уже закликала не ухвалювати законопроект у тому вигляді, у якому він є, а сісти для початку за стіл переговорів.
Все, що ускладнює ведення бізнесу в Україні, буде негативно впливати на інвестиційний, на інвестиційний клімат. Треба почути бізнес, треба працювати з іноземними інвесторами. Питання, треба почути аудиторів.
Своєю чергою міністр доходів і зборів, частина функцій якого також буде передана новому відомству, певен, новий орган створюють не для того, щоб когось залякувати, а для поліпшення боротьби з економічною злочинністю. Усі суперечні питання ще будуть обговорювати.
Всі е, зміни, які ми маємо робити, і це позиція президента, це позиція уряду, вони направлені на якість бізнес-клімату. Во главу е, кола ми ставимо е, питання вдосконалення механізму адміністрування.
Незалежні експерти хоч і погоджуються з необхідністю доопрацювань, особливо в питанні повноважень нового органа, однак певні, нинішня система боротьби з економічною злочинністю вже давно себе вичерпала.
Сколько расплодилось генералов, в УБЭПе, УБОПе, сколько должностей будет сокращено. То есть рухнет несколько пирамид сразу. Это будут огромные средства, они просто будут сэкономлены. Милиция будет заниматься конкретными делами.
Поява нового органа – справа далеко не одного дня. Якщо законопроекти ухвалять, нова поліція на українські вулиці вийде точно не цього року. Іван Гребенюк, Влад Долецький, Віталій Затока та Вадим Литвин. Новини два плюс два.
У вбивстві таксиста зізнався двадцятидворічний мешканець Обухова. Молодика затримали правоохоронці, і він, очевидно, розраховуючи на поблажливе до себе ставлення мерщій, погодився показати місце, де закопав тіло вбитого водія. Таксиста вважали зниклим безвісти від кінця минулого грудня, і весь цей час вбивця не те, що не ховався, а більше того, виправив документи на машину вбитого і роз'їжджав автівкою і по рідному Обухову, і у столиці. Як вийшли на слід вбивці, слідчі не розголошують, але, але вже з'ясували. Таксист загинув, бо у пасажира не було грошей розрахуватися за подорож. І, власне, аби не платити, молодик наважився на вбивство.
Під час слідчого експерименту підозрюваний вказав місце, де сховав труп. В якості речових доказів у затриманого були, були вилучені автомобіль та мобільний телефон потерпілого. Згідно чинного законодавства, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Гоп-стоп по-донецьки та українці вчать нових гімнів, бо тікати надумали. На два плюс два триває пора міцних новин. Найперший поміж ста п'ятнадцяти достойників, звідки він і куди правитиме римо-католицький світ, ворожить на кавовій гущі і прогнозує, як зватимуть наступного понтифіка. За довгим доларом чи свободи заради голови біжать, ноги несуть, українці їдуть. Наші співгромадяни шукають коротких стежок за кордон назавжди. За кордон назавжди. Ледь не кожен другий українець, виявляється, мріє попрощатися з національним паспортом і вивчити, як за свого рідного, гімн іноземної держави. Таку статистику, опитавши понад п'ять тисяч українців, оприлюднив один з вітчизняних інтернет-порталів, що спеціалізується на працевлаштуванні українців за кордоном. Євгеній Гарков спробував розпитати потенційних емігрантів і зрозуміти, чому наші так хочуть пустити коріння на чужині.
Добре там, де нас нема – звичайний афоризм, але в нього насправді вірить більшість наших співвітчизників.
дев'яносто один відсоток опитаних принаймні розглядали для себе можливість переїзду за кордон на постійне проживання. сорок вісім відсотків твердо мають намір твердо виїхати з України.
За даними науковців, українці хочуть виїхати до Європи, С Ш А та Австралії. Сьома частина опитаних не проти втекти і до сусідів у Росію. Менше десяти відсотків мріють про Азію, Південну Америку та навіть Африку. А шістнадцять відсотків готові гайнути світ за очі. Головне – втекти з батьківщини. Причини дуже прості – не бачать тут майбутнього, незадоволення зарплатою та нестабільним життям. Скільки точно виїхало наших співвітчизників за кордон на постійне місце проживання, у М З С сказали, що підрахувати дуже важко. Натомість надали офіційну статистику, де починаючи з дві тисячі одинадцятого року з України виїхало близько п'яти тисяч українців, в основному до Німеччини, Чехії та Росії. На той же час усього-навсього сімсот п'ятдесят один іноземець став громадянином України. Покинути неньку в основному готові ті, хто не має родини. Багато хто воліє поїхати за кордон навчатися і там лишитися. Один з таких Антон, він вже втілює свою мрію, навчається у Швеції.
Все-таки основная идея у меня остаться здесь. После получения диплома Швеция гораздо лучше, в гораздо большем качестве отличается от Украины по очень многим показателям. Государство относится к тебе как к нормальному гражданину, независимо от твоего социального статуса.
Каже, там вже працюють багато співвітчизників. Знайти українця можна будь-де. Найчастіше омріяне щастя там знаходять лікарі та програмісти. Ігор теж серед програмістів, але доля занесла його аж за океан ще двадцять років тому. Тепер він цінний співробітник всесвітньо відомої компанії. Мешкає у США, до України та й не тільки приїздить ділитися досвідом.
Я пытался уехать от коммунистической системы. В другой стране я сделал все, что я когда-то хотел бы сделать в своей жизни. От нуля добился самой высокой карьеры.
Вже через три з половиною роки після переїзду Ігор мав власний дім та дві автівки. Каже, різниця в тому, що там дають можливість розвиватися і сприяють бізнесу. Успіху можна досягти і в Україні, обережно припускають аналітики. Але для цього потрібні або впливові зв'язки, або хороший стартовий капітал. Євгенія Гарко, Володимир Остапенко, новини два плюс два.
Рим, а разом з ним і півсвіту завмерли в очікуванні білого диму, що має з'явитися з димаря на даху Сикстинської капели, сповіщаючи про результативне голосування на користь нового понтифіка. Хто має найбільше шансів стати новим очільником Римо-католицької церкви і чого у тім голосуванні більше – віри, інтриг чи великої політики? За лаштунки Ватикану спробував зазирнути Григорій Жигалов.
Extra omnes.
Двері Сикстинської капели зачинилися за ста п'ятнадцятьма кардиналами. Один із них вийде звідти папою римським. Та цього разу вибір буде нелегкий. Надто багато груп впливу змагатимуться за святий престол. Майже в кожному списку фаворитів зустрічається Анджело Скола, впливовий кардинал із Мілана. Скола очолює найбільшу єпархію у світі, має хороші зв'язки і підтримку кардиналів із багатьох європейських країн, особливо тих, хто не входить до складу нинішньої римської курії, так називається уряд Ватикану. Оділіо Педро Шерер, бразильський кардинал, у його кошику менше голосів, але саме за ним стоїть увесь вплив ватиканського уряду. шістдесятитрирічний бразилець німецького походження з дев'яносто четвертого по дві тисячі перший входив у конгрегацію зі справ єпископів. І відтоді в Шерера склалися добрі стосунки з багатьма єпископами, що сьогодні стали кардиналами.
Нинішній префект конгрегації зі справ єпископів канадієць Марк Велле. Він теж має високі шанси очолити апостольську столицю. За деякими версіями його навіть називають першочерговим фаворитом. Велле був серед кандидатів на папські престоли під час минулого конклаву, однак тоді він підтримав Йозефа Ратцингера. І ще один представник Латинської Америки – аргентинець Леонардо Сандрі. Він був прес-секретарем Івана Павла Другого. За тих часів Сандрі був третьою за впливовістю особою у Ватикані і добре вивчив хитросплетіння апостольської столиці. Одразу після зречення Бенедикта шістнадцятого багато говорили про високі шанси африканця очолити Святий Престол. Серед лідерів кардиналів із Чорного континенту Пітер Тарксон. Сьогодні його перспективи стати головою католицької церкви аналітики оцінюють стримано. Але конклав складно спрогнозувати. Одні бачать у виборі папи римського вплив Святого Духу, інші – таємні інтриги та суперечності. Очевидно, цього разу на вибір папи впливатиме й так званий Ватілікс – скандал із витоком інформації про зловживання в апостольській столиці. Саме це, а також несподіване зречення Бенедикта шістнадцятого, що стало шоком для церкви, може вивести на Святий Престол геть несподівану фігуру. Григорій Жигалов, Т С Н. Новини два плюс два.
Екстра омнес, усі геть. Такі слова папський оберцеремоніймейстер монсеньор Гвідо Маріні промовив трохи більше, ніж півтори години тому. Відтоді Сикстинська капела на замку. Жодного слова, жодного звуку, жодного натяку і лише очікування. На площі Святого Петра спостерігає за димарем на даху Сикстинської капели і моя колега Нелі Ковальська. Нелі, добрий вечір. Є інформація, що буквально півгодини тому над дахом Сикстинської капели з'явився чорний дим. Тож очевидно, що папу не обрали. І, власне, як віряни сприйняли цю звістку на площі Святого Петра?
Добрий вечір, Саша. Ну, ти абсолютно правий. Близько півгодини тому дим на даху, у димарі на даху Сикстинської капели таки пішов, і він був чорного кольору. Ну, е, власне, це взагалі нікого не здивувало, бо побачити білий дим у перший день голосування, у перший день конклаву, такого в історії ще не було. Е, сьогодні е, дим пішов на сорок хвилин пізніше, ніж це було заплановано. Тобто е, він мав піти, піти о сьомій годині, пішов без двадцяти восьмої. І, власне, за ці сорок хвилин у натовпі біля Сикстинської капели вже почали з'являтися чутки про те, що, мабуть, сьогодні взагалі нічого не буде. Але все ж таки, все ж таки дим пішов. Люди досить швидко розійшлися із площі Святого Петра. Зараз тут майже нікого немає. Щодо того, що тут буде відбуватися завтра. Завтра Кардинали будуть голосувати чотири рази. Два рази зранку і після двох турів голосування о дванадцятій годині чекаємо на дим. І е, другий раз голосування відбудеться ввечері у той самий час, о сьомій годині за місцевим часом. Е, також чекаємо на дим. Але скептики кажуть, що і завтра, скоріш за все, дим буде чорним. Чомусь тут е, всі називають е, четвер як дату, коли ми е, матимемо змогу дізнатися ім'я нового папи римського. Але це все передбачення такі собі, бо насправді робити якісь реальні прогнози тут у Ватикані навіть дуже складно.
Неля, ще одне запитання в мене. сто п'ятнадцять кардиналів, весь світ Римо-католицької церкви в одному місці, тисячі вірян на площі. Що із заходами безпеки? Адже у багатьох у підсвідомості виникають картинки з відомого блокбастера «Ангели й демони». І ще одне запитання. Чи можливо таке, що таємне стане явним? Я маю на увазі минулий конклав, коли один з кардиналів зняв на мобільний телефон, а потім злив у YouTube сам, власне, процес голосування.
Ну, щодо поліції, тут її надзвичайно багато, буквально на кожному кроці, площу старанно патрулюють, власне, поліцейських дуже багато, кінна полі- поліція всюди. Сьогодні вдень бачили навіть над площею кілька гелікоптерів, тобто з повітря теж якось там захищають центр Риму і, власне, Ватикан. Щодо безпеки кардиналів та безпеки інформації, у дві тисячі п'ятому році, власне, на тому конклаві, коли був обраний Бенедикт шістнадцятий, тоді вже глушили мобільні телефони усередині, власне, Сикстинської капели. Цього року пішли далі, тут зафарбовані всі вікна білою фарбою, всі вікна Сикстинської капели, всі двері, всі входи, все аж до димарів дуже старанно охороняється з усіх боків. І, ну, нібито гарантують, що витоку інформації не буде, але подивимось, як воно буде насправді. Сашко.
Дякую дуже, Нелю. Відпочивайте, але головного не пропустіть. Чекаємо на, від вас добрих звісток з Ватикану. Дива не сталося. З першої спроби понтифіка кардинали не обрали, тож зайві залишаються за дверима. Конклав триває з Рима, де обирають нового папу. На прямому зв'язку була Нелі Ковальська. Гоп-стоп по-донецьки. Заокеанського слугу Божого обібрали поміж вітчизняних териконів. Чоловік мав необережність у середмісті Донецька зняти готівку у банкоматі на очах у двох аж занадто уважних громадян. На американського пастора спочатку, як годиться, наїхали, звинувативши у бозна чому, а потім без зайвої сором'язливості відібравши всі гроші, відібрали всі гроші і документи. Як ловили урок та чи впіймали, знає Світлана Федчун.
Пастор з Америки зняв гроші в банкоматі у самому центрі Єнакієвого. Сів у машину і вже хотів рушати, але зачинити дверцята йому завадили двоє незнайомців.
Снял э, деньги, не успел обратно в машину. И как раз э, два мужчины ко мне.
Незвані гості звинуватили іноземця, що той нібито, коли паркувався, подряпав їхній автомобіль. Американець спочатку претензії відкидав, а потім здався.
Пострадавший, лишь бы только они от него отстали, э, дал ему восемьсот гривен. Но на этом все не закончилось. Один из, получается, преступников сел в автомобиль и выхватил у нашего пострадавшего, получается, папку, в которой находились э, деньги и документы. После чего они с места преступления скрылись.
Американський пастор відразу подзвонив до міліції, а вже за годину увагу патрульних у центрі міста привернули двоє нетверезих чоловіків.
Они ругались между собой, э, не могли поделить между собой похищенное. Работники милиции их задержали. Когда начали смотреть документы, обратили внимание, что документы гражданина Соединенных Штатов.
Меньше чем один час все вернутся мне. И деньги, и документы, и все. Я, я действительно очень благодарен за работу милиции здесь. Они вообще очень-очень хорошо сделали.
Один із затриманих виявився місцевим жителем, який уже неодноразово сидів за ґратами. Другий – громадянин Грузії, що в Україні перебуває нелегально. Обох доправили у СІЗО. За пограбування американця їм загрожує до шести років в'язниці. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.
На цьому міцному інформуванні маємо ставити три крапки, але із неодмінним продовженням рівно за добу. І новини, як завжди, будуть на два плюс два. Бережіть себе, не сумуйте і гарно відпочиньте.